Доброго вечора, шановні наші друзі з Польщі, небайдужі громадяни, читачі, адміністратори сторінок. Чергове отримали від вас вкрай важливу для нашої бригади, для нашого підрозділу допомогу у вигляді обігрівачів дизельних. Як- Якраз воно на все зараз треба, тому що на вулиці похолодало, хлопці мерзнуть, будуть грітися. Зараз ми знімаємо відео, все грузимо в машину, відправляємо до хлопців на передову. Дякуємо за допомогу також е, у вигляді енергетичних батончиків. Дуже будуть смачні, ми вже скуштували. Дякуємо велике. Дякуємо за збирання коштів, за організацію, за доставку нашим друзям-волонтерам Вірі Воєводіні, Петру, Павлу та Світлані. Разом до перемоги, не зупиняйтесь, допомагайте. Ваша допомога дуже-дуже нам допомагає.